Вони вже нас привчили, що гроза то краще граду. Ну навіщо весь цей клопіт нам? Ви під кобзарем, хлопці під кулями, волонтери останні жили рвуть. А серед Одеси стоїть оця німецька хвойда, яка поработила Україну, віддала гайдамаків в Варшаві і згубила Січ.
Только не надо быть в стороне, молчать и заниматься мерехлюндией. Все здоровые силы должны сплотиться вокруг руководства и выступать единым фронтом. Мы маленькие такие винтики большой государственной машины. И законы коммунизма вернем, и за женщин-одноночек возьмемся. Нам нужны новые люди, и работа уже над этим идет. Тюрьма, школа, телевидение слепят нового человека, как когда-то из глины.
Как ваш сын умудрился умыкнуть боевое знамя Донецкого гарнизона, 600 единиц табельного оружия и боеприпасы?
Бачу, а ця істота тримає мого сина за руку, він пручається, а той регоче. Благаю, дядечку, відпусти дитину, йому лячно. А він мені: тогда иди вместо него. І я пішла. А він знімав телефоном і співав. Три танкиста, три веселых друга, экипаж машины боевой, экипаж машины боевой, экипаж машины боевой!
Знаю, що правда за нами, а де правда, там і Бог. І ми єдині в світі, хто їх не боїться. Ми, як Давид проти Голіафа, ми переможемо. Але за перемогу доведеться заплатити дорого.
Будь-яка найстрашніша пошесть не страшніша за панування чужинців. Якщо ми про це забули, то давайте тут всі разом і згадаємо.
За наш шлях додому. Щоб, незважаючи на труднощі, всі ми пройшли його з гідністю. За нашу Україну. Вільну і незалежну. Під мирним небом.
З Новим роком!
За перемогу!
Сьогоднішня вистава, вона чим мені сподобалась, тим, що піднімає такі питання, які у повсякденному житті не усі люди задають собі ці питання. Одне з питань, яке там було, шлях додому. Розумієш, у кожного свій шлях, у кожного він по-своєму тяжкий. І головне питання, як жити з цим сюром, який виник. І можна зробити тільки один висновок, що як не як, а жити прийдеться. Це надихає. Дякую колективу театру. Спасибі.
Оце життя до війни і після війни, воно якось, і я не знаю, мені найболючіше це те, що я ці альбоми залишила в Бердянську свому. І я не маю змогу оці моменти передивитися заново. Там і дідусі, і бабусі, уся родословна. І це так болючіше оці дві сцени було для мене. Я навіть прослізилася.
Я вважаю, що ця вистава буде в Запоріжжі саме буде мати величезний попит. Якщо враховуючи, що більше ніж 200 тисяч внутрішньо переміщених осіб саме в Запоріжжі, то ми всі можемо прийти. Ця вистава була дуже зрозуміла, але вона була дуже чутлива. Дійсно, в залі було чутно, як дівчата і не тільки дівчата плакали. Те, що відбувається на окупованих територіях, дуже гарно змальовано режисером.
Ми дуже переймаємося за наших рідних, які залишились на окупованій території. Я відчуваю цю біль, але фінал цієї вистави дуже оптимістичний. Ми живемо на своїй землі, і ми повернемо всі окуповані, тимчасово окуповані території до себе.